Затамуйте, друзі, подих. Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про що. Він здійснив ваші бажання ще сьогодні спозарання. Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був, і за вашу щиру віру дарував вам щастя міру, пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів сто надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові. А каратів так відерце він вживив у ваше серце. Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Щедрий, добрий чарівник чарував над вами й зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють, новий рік не за горами, нове щастя уже з вами. Я із святом вас вітаю й віри в диво вам бажаю. Дорогі мої, нехай це свято перетвориться на справжнє диво. Нехай Миколай подарує всім нам надію, віру на краще, добрих вам помислів і справ, затишку, миру, добра.